Як виїхати за кордон у 16-17 років? Сьогодні зранку отримала 5 одинакових запитань і вирішила записати відео. Люди цікавляться, чи немає ніяких змін, чи потрібно щось нове. Тому збережіть собі це відео, поділіться і натисніть на сердечко, так більше людей зможуть побачити інформацію. Я зараз дуже детально і коротко розповім про те, що потрібно для виїзду у 16-17 років. По-перше, особа може виїхати сама, вона має повне право, але є один нюанс. Часто на кордоні можуть питати дозвіл від батьків на виїзд особи. Цей дозвіл робиться у нотаріуса. Його може зробити одна мама або один тато, не обов'язково пара. Тому що зараз такі обставини, що не завжди є мама і тато. І це має пройти. Як пишуть підписники, це проходить. Але я, знову ж таки, не обіцяю, що 100% у вас пройде. Але якщо у вас є можливість зробити від обох батьків, зробіть від обох батьків. Цей дозвіл можна зробити часто роблять навіть на водіїв. І водіїв питають, чи ви гарантуєте, що дитина проїжджає кордон. Є різні ситуації. Насправді це залежить від пункту пропуску і від особи, яка на кордоні. Далі. Це по таких ліричних відступах. Далі, що нам потрібно з документів? Обов'язково потрібен діючий закордонний паспорт. Взяти страхування, бо його часто питають, взяти гроші. І дитина має сказати, якщо будуть питати, мету подорожі. Яка може бути мета подорожі у дитини в 16-17 років? Це може бути гості на навчання, може бути евакуація, може бути туризм, може бути теж на шопінг. Особа в 16-17 років може їхати за якимись покупками. Це залежить від того, звідки ви їдете, скільки у вас грошей і від обставин. Чи будуть питати гроші? Можливо, що будуть питати. Дайте дитині 75 злотих на добу, і якщо їде надовго, то краще казати, що евакуація, якщо дитина дійсно виїжджає, тому що поставлять, ну, якби це більш ймовірно, що людина втікає, і далі ця особа може брати за кордоном, скажімо, якщо це їде в Польщу, то брати песель Укр і бути там легально далі, і це буде якби більш правдива причина виїзду. Якщо їде туди і назад на декілька днів, то так і можна казати, що я їду на 3-4 дні, 5 днів і взяти з собою, відповідно, там тих декілька сотень злотих чи євро. Яка має бути валюта? Може бути будь-яка валюта, можуть бути злоті, можуть бути євро. Як правило, люди тримають злоті і євро. Дехто бере долари. Ну, звичайно, що гривні, вони, можна сказати, будуть вам там безполезні, тому не варто гривні з собою вести за кордон. Які ще можуть бути питання? Чи потрібно приписне хлопцям? Дуже часто питаєте теж. Приписне не потрібно. Нічого не потрібно, спокійно виїжджаєте. Ще питання, яке задають.
За скільки днів до 18 може виїхати хлопець? За день, за два може виїхати, ніхто не має права його не пропустити. Але не ризикуйте, тому що на кордоні можуть бути якісь обставини, може якийсь документ не спрацювати, загубитися, може бути черга на кордоні і, відповідно, може бути повернення. Тому краще мати запас, щоб приїхати ще раз на кордон. Якщо я щось забула, питайте в коментарях, я відповім. Якщо ви знаєте щось цікаве, доповнюйте і обов'язково діліться, бо це дуже важлива тема. І мені здається, я тут охопила всі питання, які найчастіше задають мені в коментарях і в особисті повідомлення.